шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять шостий рік. Компанія «Електромотор». Друзі, і перед нами інверторний генератор Unicraft P G двадцять S R. Подивимося комплектацію даного інвертора потужністю на один і сім, друзі, кіловата. Отак от масивненько виглядає, що мені і подобається. В комплекті іде керівництво з експлуатації. Тут у нас гарантійний талончик, свічний ключ з викруткою, да, провода для заряду акумуляторної батареї від дванадцяти вольт. Як бачимо, є виход. Ось така от комплектація, і все це запаковано. Отакі от коробочки. Цікавить інвертор? Заходьте на сайт Електромотора, да, телефонуйте або пишіть в Viber на нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Всім миру, добра, тепла.